Вже чверть від загальної кількості шкіл, 4828 шкіл, та 27% – це 3762 дитсадка, підготовлені до початку нового опалювального сезону та нового навчального року. Загалом по Україні мають бути підготовлені до осінньо-зимового періоду майже 19,5 тисяч шкіл та близько 16 тисяч дитячих садків. До кінця серпня всі навчальні заклади мають отримати паспорта та акти готовності. До нового навчального року має бути капітально відремонтовано близько 2 тисяч шкіл. Зокрема, буде проведений ремонт систем опалення в понад 1 тисячі учбових закладів, відремонтовано майже 4 тисячі котелень, відновлення 3,5 тисячі харчоблоків та 2,5 тисяч спортивних залів. Зазначу, що уряд забезпечує не тільки проведення ремонтних робіт під час підготовки до нового навчального року. До 1 вересня 2013 року будуть введені в дію 12 шкіл більш ніж на 3 тисячі міст. Ще в 7 школах будуть добудовані нові корпуси та спортзали. Також до Дня знань буде завершена реконструкцію 21 школи, в яких буде вчитися понад 8 тисяч учнів. Я дякую міністру освіти Дмитру Володимировичу Табачнику та керівникам регіонів за якісну, за графіком, реалізацію завдань президента. Шановні колеги, урядом поставлене завдання забезпечити всіх школярів належними санітарно-гігієнічними умовами. Зокрема, в кожній школі мають працювати внутрішні санвузли. На сьогодні із майже 19,5 тисяч загальноосвітніх навчальних закладів вже більш ніж 80%, 16 тисяч, забезпечено такими приміщеннями. У цьому році, за планами регіонів, понад 1,5 тисяч навчальних закладів має бути забезпечено внутрішніми санвузлами, а це ще 8%. У найближчі 2 роки, за тими графіками, що нам дали регіони, ця робота має бути завершена.